Привіт, малюк! Сьогодні я тобі розповім про професію листоноші. Вона дуже поширена в усіх регіонах країни, і в ній є постійна потреба. Робочим місцем листоноші у відділенні зв'язку є стіл, на якому він проводить сортування листів, газет та іншої кореспонденції. Шафа з відділеннями, у якій він розкладає кореспонденцію відповідно до зазначеної адреси. Тому основним робочим місцем листоноші є вулиці та будинки населених пунктів. Головними предметами праці листоноші є різноманітні поштові відділення і друкована продукція, преса. У сільській місцевості листоноші доставляють посилки, бандеролі, приймають прості та рекомендовані листи. Основною метою праці листоноші є вчасна і якісна доставка кореспонденції адресатам. Сподіваюсь, малюк, тобі було дуже цікаво. До побачення, до нової зустрічі!